Шановні першокурсники, вітаю вас зі вступом в Сумський державний університет. Бажаю вам успішного навчання і гадаю, що дійсно ви зробили вірний вибір. Я бачу ваші яскраві очі в приймальній комісії, буду бачити протягом навчання. І я думаю, що ви дійсно будете активом нашим студентським, нашого університету, будете впливати на життя, вам сподобається в нашому університеті. Всього вам найкращого, хай щастить. Ми зі свого боку, викладачі, докладемо усіх зусиль для того, щоб ці 5 незабуваємих років пройшли весело, насичено, ви отримали якісні знання і отримали путівку в життя, високу заробітну плату і, безумовно, знайшли друзів і вірних товаришів, з якими будете йти протягом усього свого життя.
Дорогие первокурсники, поздравляю вас с тем, что вы выбрали наш Сумской государственный университет, один из лучших в Украине вузов, который занимает первое место по конкурсу всеукраинских научных работ и лидирует по многим-многим направлениям. У нас и спортсмены, и творческие личности, и научные личности растут. Я хочу вам пожелать, чтобы вы были достойны звания выпускника, когда вы закончите обучение на факультете экономики и менеджмента Сумского государственного университета. Хочу вам пожелать, чтобы те данные, которые в вас заложены природой, развивались, приумножались в нашем университете, чтобы вы проявили себя и в науке, и в творчестве, и в спорте, чтобы вы росли хорошими гражданами, чтобы у вас были хорошие друзья, с которыми бы вы сейчас учились, а потом общались и, возможно, работали вместе. И хотелось бы пожелать вам хороших студенческих лет. Пусть они вам запомнятся на всю жизнь своими добрыми, хорошими моментами. С наступающим учебным годом!
Шановні студенти та викладачі, починається новий навчальний рік. Хочу побажати вам наснаги, позитивних емоцій та п'ятірок у залікових книжках. Тільки праця дає бажані результати. Працюємо, спільно шукаємо можливостей для самореалізації, і у нас усе обов'язково вийде. Успіхів у новому 2012-2013 навчальному році.
Шановні студенти, вступивши до Сумського державного університету, ви стали частиною університету європейського рівня. Незалежно від факультету, ви маєте можливість навчатися, проходити стажування та практику, а також працювати в Європі, Сполучених Штатах Америки, Канаді, Китаї та інших країнах. Бажаю вам успішного навчання, вивчайте іноземні мови та пізнавайте світ разом з нами.
Шановні студенти Сумського державного університету, шановні першокурсники, бажаю вам в цьому новому навчальному році, щоб ваше перебування в університеті завжди було корисним та цікавим, щоб вам було цікаво вчитись, щоб вам було цікаво прогулювати пари, а, мабуть, їх також інколи і відпрацьовувати. Всього вам найкращого!
Шановні студенти Сумського державного університету, від імені студентства Української академії банківської справи Національного банку України я вітаю вас з початком нового навчального року. Невичерпного вам оптимізму, міцного здоров'я, успіхів та нових перемог. І особливі наші вітання першокурсникам. Це свято стане для вас ознаменуванням входу до вищої школи, де ви потрапите до нової, найкращої, найвеселішої та вічно молодої частинки суспільства – студентства. Хай студентські роки стануть для вас незабутніми. Зі святом вас! І хай вам щастить!
От имени студенческого деканата ТСЭТ хочу поздравить студентов и, конечно же, первокурсникам с началом нового учебного года. Хочу пожелать вам в первую очередь хороших оценок, ярких улыбок и, конечно, безоблачного неба. Пусть ни один день вашей студенческой жизни не пройдет мимо, ведь историю творим мы с вами.
Дорогие студенты, я поздравляю вас с началом нового учебного года. Я желаю, чтобы этот год стал ярким продолжением прошлого. Не позволяйте себе унывать, потому что ваше настроение, ваша удача только в ваших руках. И хотелось бы обратиться к первому курсу. Прежде всего, я вас поздравляю. Вы стали частью Сумского государственного университета. Несите гордо звание студент и будьте лучшими в своем деле. С праздником!